Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Віта. Проживаю я на заході України, Рівненська область. На ваші прохання хочу зняти відео про свою колекцію гейхер. Але перед тим, як познайомити з кожним сортом окремо, я хочу позрізати цвіт з гейхер, тому що вони зараз не мають такий гарний вигляд з цвітом. А вже коли цвіт обріжу, листочки гарненько покажуться і можна буде ознайомитися з ними. Бачите, в мене тут така невеличка колекція, і в мене по всьому садочку далі розсаджені є ще деякі сорти. Тому я приступаю до праці і потім будемо знайомитись. Мабуть, кожного з нас ці рослинки зачаровують своєю красою. Я, наприклад, люблю їх за невибагливість, за легкість в догляді. Вони мені зовсім прості, але доволі цікаві рослинки. Якщо за ними правильно доглядати, посадити в правильному місці, то вони віддячать своєю красою. І хто не знайомий з цією рослинкою, то я хочу вас познайомити. Гейхера є багаторічна, вічно зелена рослина, і вона любить рости в тіні або в півтіні. Є такі сорти, що ростуть на сонечку. Це більш такі бордово-листі та червонолисті гейхери. А дійсно, з власного досвіду скажу, що зелені, салатові та жовті гейхери, вони підгорають на сонечку. Листя в гейхери цілий сезон, ось таке яскраве, красиве. Навіть взимку вона дуже гарно виглядає. Гейхера гарно поєднується з іншими рослинами. У мене, наприклад, з бронерами вона росте. В іншому місці з медунками гарно поєднується. Це в мене такий тут куточок з гейхер. Щодо ґрунту, то гейхери люблять звичайний ґрунт. Можна додати трошки пісочку, можна замульчувати корою, сосновим або ялиновим опадом. Ось таке вона любить. І, до речі, гейхери не люблять замокання. Краще їх дуже сильно не поливати, вони можуть і рости і без поливу.
Ну, а тепер я хочу показати вам кожен сорт, але ви знаєте, я не буду розказувати багато про один сорт, це займе дуже довго часу, довге відео буде. Тому я буду ті гейхери, які підписані, буду вам показувати, і ви вже собі побачите, який де сорт. Що ж, давайте почнемо. Маю ось такий куточок, і в мене тут гейхери. Дивіться, яка яскрава сама, такого фіолетового насиченого кольору. Дуже гарне листя в неї. Вона з середньорослих гейхер. Ось така її назва. Тут на неї трошки попадає сонечко, але більшість вона знаходиться без сонечка. Листя таке, наче гофріроване. Ззаду листячко також такого кольору. Дуже красива ця гейхерка. Біля неї росте ось такого кольору гейхера, наче різні кольори цієї гейхери. Зараз скажу вам назву. А вона без назви. Ось ця гейхера в мене без назви. У мене є багатенько гейхер, що без назви, так як купляю то на базарі, то ділюся з подругами, вони зі мною діляться. Але є такі, що і не потрібно назв, я взагалі не дуже на тому зациклююсь. Ось така. Далі ось така. Дуже красива. Такі кольори в неї, бачите, ззаду вона темнішого кольору, а ось такі листочки світлого кольору. Вона, мабуть, буде з невисоких, так як росте вже другий рік і листячко в неї невелике.
Шикарна ця гейхера, я її дуже люблю, і вона тут гарно так поєднується з іншими рослинками. Для неї треба багатенько місця, так як вона є високорослою і широкорослою, і листя в неї дуже таке велике. Подивіться. Вона є з великих гейхер. Це мега-карамель. Ось так, дуже гарні такі листочки в неї. Дуже красиві. Дивіться, від салатового до такого червоного, можна навіть сказати. Біля неї сховалася ще одна. Бачите, як вона її закриває, цю гейхеру. Ця гейхера в мене також без назви. Ось такі красиві листочки в неї з такими прожилками, наче навосковані. Дуже красиві. Наступна така салатового кольору. І бачу, що один листочок з червоними прожилками. Бачите, яка цікава. Це тірамісу. До речі, дуже багато схожих є з таким листям гейхер, що їх легко спутати. Листячко таке кругленьке в неї. І на сонечку, коли трошки хоч сонечка попадає, вона буде дуже салатова. Ось така гейхерка. Ось таке листячко, наче матове, таке посічене, до кленового схоже листячка. Вона також є з невисоких сортів.
А мені подобаються ось такі гейхери, ось такого забарвлення. Дуже вони гарно і ефектно виглядають. Це в нас ось така. До речі, схожа на інший в мене є сорт. Дуже схожа листячком. Дивіться, яка красива, така покручена, листячко таке красиве. Це також середніх, мабуть, буде гейхер. Ці гейхери в мене всі посаджені з минулого року, вони гарно перезимували і вже гарненько понаростали кущики. Тому не бійтеся купляти маленькі кущики гейхер, вони все одно вам наростуть. Ось така красуня. Дивіться, яке яскраве знизу в неї листя. Ось такі на кущику є зовсім-зовсім різні листочки. Ой, вже трошки мені тут стерлося, але все одно Пінк Революція. Ось така гейхера. Дуже цікаве листя в неї. Такі листочки. Вона ще маленька, тут в мене недавно я її посадила. Ось така посередині червоненька прожилка. І подивіться наступну гейхеру, як вона гарно може рости в кашпо. Дивіться, це є каскадна гейхера. Бачите, як вона пускає із кущика такі паростки. До речі, мені така ідея подобається. Я, мабуть, її буду пересаджувати в кашпо. Такого матового забарвлення листя, але дуже гарне, темного кольору.
Наступна гейхера. Дивіться, яка красива. Листячко ззаду бордове, а зверху зелене. Ну, цікава, цікава. Дуже гарненько так тут наросла мені. Маю ще одну таку, як перед цією показувала. От подивіться. Ну, дуже красива ця каскадна гейхера. Взагалі подобається мені. Маю ось таких два кущика, тому буду висаджувати, пробувати в кашпо. Бачите, як вона пускає пагони. Красива. Ой, я не знаю, я взагалі буду казати, ця красива, ця красива, вони мені всі красиві. Ця без назви. Дивіться, яке гарне забарвлення листя. Ой, знизу вона взагалі така класна, така червона-червона. Ця гейхера росте на сонечку. У мене тут така сонячна сторона. Чимось схожа вона до інших гейхер. Дуже красива, така яскрава. І бачите, листочки навіть не погоріли, не припеклися. Також така, наче, ну, не перламутрова, вона також матові такі листочки в неї. З такими прожилками. Так ефектно виглядає. Дуже гарно. Бачите, яке поєднання з іншими рослинами, з хостами. І ця також на сонці, такий червоний сорт гейхери. Де ж це?
Ось така черікола. Весною вона виглядає дуже яскраво. Зараз в неї трошки вже змінився колір листочка, але все одно красива, дивіться, яка. І замітьте в цьому куточку, як в мене густо посаджені гейхерки, але гарненько виглядають. Ось ці гейхери. Трошки на них попадає сонечко. Ось такі. Дивіться, які молоденькі листочки вже пускає, які вони червоні, а потім вони перетворюються на ось такі. Дуже цікаво спостерігати за кожною гейхерою, як вона змінює окрас листя на протязі сезону. Ця гейхера без назви, да, немає назви, доволі красива така. Ну, цю гейхеру трошечки сонечко припікає, вона має бути трохи іншого забарвлення. Ой, зараз ось так. Ось ця гейхера, тому що вона в іншому місці в мене є, вона зовсім по-іншому виглядає. Хоча вона така, наче помаранчевого кольору листячко, таке як кленове листя. Ззаду вона така світліша. Ось так. Красиво. Біля неї така. У нас дощик трошки пройшов, і мені оці підписи трошки замазались. Ось така. Так, я буду ось так класти. Дивіться, молоденькі листочки дуже красиві.
Ось така бурячкового кольору. Ну, ці гейхери такі фіолетові і бурякові, вони мені чимось схожі. Але вони ж, кажу, міняють своє листя, окрас. І по назві вони зовсім наче, бачите? Ось таке ззаду листячко бордове. Вона йде із середньорослих, вона не буде маленька, бачу. Так гарненько наростає кущик. Ось такі варієгатні сорти маю. Ця без назви, мабуть. Ну, якщо знайду назву, то підпишу, тому що назви я щось не бачу, що я підписувала. Ось така красива. Ззаду листочок такий світленький. А ось тут така красуня. Маю таку цікаву, дивіться, вона така покручена вся. Так, знаєте, так плотненько набитий такий кущик. Назва в неї Фріллі. Ось цю я запам'ятала. Вона якось відрізняється від інших сортів. Така дуже цікава. Вона, по-моєму, дуже погано зимує. Хоча я її не укривала, вона і пропадала в мене. Але якось віджила гарненько так. Такі цікаві в неї листочки. Ось такий сорт. Амаретто. Ну, таке світленьке листячко, низ такий червоненький. Ось така красуня. Наступна. Ось така. Також листя таке, наче навосковане в неї. Бачите, такі ледь прожилки видно. Дуже цікаво.
Ось така розовенька. Можливо, камера не передає її такого кольору, але вона дійсно така, наче рожева. Дуже гарні такі листочки в неї. Бачите, такі також червоні знизу. Ось ця так гарно наросла. Зелене листячко, трішки має варігатність, таке кругленьке воно. Але подивіться, який гарний кущик наріс. Дуже компактна ця гейхера. Наступна така цікава мені. Бачу, що такі прожилки навіть із таким чорним забарвленням. Дуже цікаво, дивіться. Таке, наче грязний такий листочок, але доволі цікавий. Ось тут в мене заховалася така чорна-чорна гейхера. Дійсно такий чорний відтінок листячка. Дивіться, яка красива. Ось така наступна. Ух, у нас вітер такий зірвався. Дивіться, яке молоденьке листячко в неї. Що ж це таке якесь? Ось такі молоденькі листочки. Дивіться, які вони покручені, наче. Ось так. Дуже красивий кущик.
Ось таке листячко покручене. Southern Comfort, по-моєму. Бачите, назва стерлася. Ось таке різнокольорові гами листя. Бачите, воно трошки як то зігнуте, закручене донизу. Ось така схожа, як я попередньо була показувала раніше. Чимось вони схожі. Ну, цієї, мені здається, навіть і красивіше таке листячко. Дуже красиво. Ось така тут заховалася. Ця без назви.
Також листячко красиве, таке знизу червоне, такий гарненький кущик наріс. І на сьогодні поки все. Я вам дякую, хто залишався зі мною до кінця. Обов'язково буде продовження, так як я ще не всі сорти вам показала. Дякую всім за увагу!